На Росії заявляють про збиття дронів цієї ночі. Нас ця інформація цікавить в тому контексті, що удари такими безпілотниками продовжуються по Росії. Поки що не маємо точних даних і кадрів, якихось фактів об'єктивного контролю стосовно влучань чи по енергетичних об'єктах, чи по ен пе зе, нафтобазах тощо. Але бачимо, що повідомляють російські пропагандисти і місцева влада про те, що на територію щонайменше Білгородської і Калузької областей дрони літали і їх намагалися збивати системи П П О росіян. Зокрема, над містом Старий Оскол, це Білгородська область, та пропагандист Сладков пише про це, що було збито Б П Л А, як вони, як росіяни часто зазначають, самольотного типа, тобто схожого на літак візуально. Постраждалих нібито не було, і внаслідок падіння уламків у двох приватних будинках, домоволодіннях були посічені фасади, пошкоджено також один автомобіль, тобто мінімальні якісь наслідки, принаймні, принаймні стосовно цього удару. Бачимо, що навіть губернатор, губернатор Білгородської області Гладков про це написав у своєму телеграм-каналі, тобто місцева влада підтвердила офіційно, що такий інцидент трапився, ймовірно, він не єдиний, але, як ми знаємо, фрагментарно і частково росіяни повідомляють про такі атаки, там, де все відбулося більш-менш безболісно для них, про це пишуть. Ті удари, які були влучними по різних об'єктах, про них воліють не згадувати ані на рівні так званого Міністерства оборони Росії, ані на рівні губернаторів чи інших представників місцевої влади росіян. І в Калузькій області так само місцевий губернатор Владислав Шапша написав про появу українських дронів. Зокрема, пише про нібито знищення дрона над Дзержинським районом Калузької області. Каже, що теж ніхто не постраждав, якихось особливих руйнувань не було, але от дрони продовжують летіти на територію Росії. Це Білгородська, це Калузька область станом на цю хвилину. З того, що вдалося вже помітити в інформпросторі ворога. І розуміємо, що такі атаки, як правило, не поодинокі. Вони, якщо точечні, то містять такий розвідувальний характер, вони являють собою. Ну, а загалом дрони українські можуть летіти в дуже і дуже великій кількості уже по території Росії. От нещодавно атака на Новоросійськ, на Туапсе показує, що цих дронів можуть бути дуже багато десятків, півсотні і більше у ході однієї атаки. Цілі рої з дронів вже можуть атакувати різні об'єкти, якщо це справді серйозна операція, метою якої є ураження великих інфраструктурних ворожих об'єктів.